Трансформери. Так далеко один від одного. Зірки здаються такими миролюбними здалеку, але ближче вони такі ворожі.
Винятковий зразок. Цього кібера звуть Ультрамагнус. Ми його гарно спроектували, може, навіть надто гарно. Початок операції. Тепер до нього.
Родімус найкраще хоче, щоб ти відрапортував у командному центрі. Щось незвичайне? Це має бути щось важливе, інакше б вони не витрачали мій дорогоцінний час. Давай на борт.
Кінець операції. Зразок тепер у безпеці. Ми перевіримо його реакцію на зраду. Зраду того, кому він найбільше довіряє. Включіть муляж Родімуса найкращого.
Гей, небесна рись! Хто твій новий наладник? Небесної рисі тут нема. Родімус, що ти маєш на увазі, коли говориш, що небесної рисі?
Кібер сам себе захищатиме, але він намагатиметься не зашкодити своєму керівникові, якщо не буде загрози його власному існуванню.
Родімус, я не хочу тебе ображати, але це вже занадто.
Звідки ви знали, що він зробить саме так? Я брав участь у проєктуванні кібера, вони завжди реагують згідно зі своїми індивідуальними програмами. Цей Ультрамагнус передовсім і над усе вояк.
Я завжди знав, що ти урви голова, але що? Муляж? Ну, гаразд. Я рахую до одного, щоб ви відкрили ці грати. Один.
Кібер зрозумів, що його зброя непридатна на борту цього корабля. Переходимо до чара. Нас чекає наступний зразок.
Увага, цілься. Вогонь! Добре тренування, але неможливо порівняти зі справжнім боєм проти ворога, що мислить. Циклоне, з тобою хоче поговорити Гальватрон. Піднімись на борт. Ласкаво просимо, Циклоне. За програмою цей циклон дуже подібний до Ультрамагнуса. Я думаю, що його реакція на атаку власного керівника буде майже така сама. Гальватроне, чому ти мене атакуєш, твого найвірнішого солдата? Тут щось не так. Цей Гальватрон – ілюзія. Я розчавлю того, хто підстроїв цей номер. Цей обманоїд і кібер обидва одного виду. Один добрий, інший злий. Але для мене немає жодної різниці. Поїхали далі на планету Юнкіон.
Отож пам'ятайте, хлопчики та дівчатка, що говорить клоун Ліппо. Найкращий стиль життя – це бути слухняним щодня. Пам'ятайте, хлопчики і дівчатка, найкращий день життя – це бути слухняними. А тепер, друзі, слово нашому спонсору, який прибув із планети Юнкіон. Посміхніться, я не в прихованій камері. Заходь усередину, Реггар, та привітайся з аудиторією.
Візьміть цього юнкіонця з найзаселенішої галактики та помістіть його в зовсім порожню камеру. Він буде так шокований зміною, що втратить здатність щось робити.
Дім. Рідний дім.
Слухай, кібере, цей юнкіонець зреагував так, як я й передбачав. Дуже добре.
Корабель EDC, хто ви?
Маріса Фейербон, це найближчий з твоїх родичів, приїхав до тебе у гості.
Тато?
Маріса.
Татусю, я така рада, що ти приїхав. Заходь, я покажу, як я живу.
What is going on here?
Що тут відбувається?
Люди огидні тварини, але їх варто досліджувати для того, щоб знайти найкращий спосіб, як їх знищити. Починаємо експеримент.
Where are we going?
Тату, куди це ми їдемо? Що сталося? Чому ти не відповідаєш?
Маріса, не бійся, я поки що твій батько.
I don't know who you are,
Я не знаю, хто ти,
but you're
але ти не мій батько.
Насильством, ось як люди завжди вирішують свої проблеми. Так, тепер представимо її іншим зразкам.
great.
Ух ти, ну клас. Я або в зоопарку, або гірше, в тюрмі.
That depends on how you define all right.
У мене є право мовчати.
Хто сміє з нами таке чинити? Вітання, зразки! Вони набагато менші, ніж здається на моніторах. Квентесон!
Викрадення та проведення експериментів над мислячими істотами – злочин. Я офіцер служби EDC.
Ти просто комаха, яку я досліджую, і якої я потім позбавлюсь, коли ти вже будеш непотрібна. Всі ви, сторожа, ввімкніть привод підкорення. Я досліджуватиму людину першою.
Маріса! Маріса!
Цей юнкіонець замкнув привод підкорення.
Тепер, коли я можу рухатись, я не проти поекспериментувати над тобою.
Сторожа, переключіться на наступний режим та знищіть цю людину.
Нам краще поспішати. Цей охоронець Квентесон все більше мені не подобається. Маріса, він прямо за тобою. Я ж не так і сильно вдарила.
Що це?
Яке неподобство!
Це що, ще один експеримент Квентесона?
Ультрамагнусе, що це таке? Що це відбувається? Це електронна буря, я втрачаю контроль над своїми механізмами. Нам треба звідси вибиратись. Вона розметає і нас, і цей корабель.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Ви безголові кретини! Це неможливо винести.
Нам треба звідси тікати.
Біжимо у відсік управління.
Мої схеми більше не витримують. Що нам тепер робити? Спробуй ще цей пульт управління.
Ми мусимо вести корабель через затишні зони в цій електронній бурі, інакше нас розірве на шматки. Прямуйте в ту порожню зону праворуч. Ні. Я ж сказав праворуч, а не ліворуч. Ще одна така помилка, і ви станете сміттям.
Ні, марно. Я не зможу вивести вас звідси. Відійди.
Кібер замкнув електронні грати.
Магнусе, як ти? Нормально. Просто якісь перешкоди в режимі оптичного сприйняття, але інші, ніж ті.
Здається, наша погана погода вже минула.
Але не наші проблеми.
Мабуть, я надто поспішив у своїй оцінці ваших пілотських здібностей, але давайте відновимо наш експеримент над людиною. Тепер тобі не жити, юнкіонцю. Інші зразки втекли.
Мій обов'язок повернути цей корабель на Кібертрон.
А мій обов'язок доставити його і вас на Гальватрон.
Це ось так ми розуміємось.
Давно вже я не мав суперника, який привертав би всю мою увагу.
Вибачте, щит у хороших руках. Але зброя випала з 90-денної гарантії повернення грошей. Спішіть, спішіть, час продажу обмежений. Прямо як новенький.
Як же добратися назад додому?
Може бути вже пізно.
Ну нічого собі, спочатку викрали, потім замурували, а тепер ще й це? Як же мені сьогодні не щастить? Перестаньте! Всі! Перестаньте битись! Якщо ми тепер щось не зробимо, то ми всі програли.
Схоже, що буде весело.
Не може бути.
Може, чорна діра. Чорна діра – це зірка, що стислася і стала такою густою, що ні матерія, ні світло не можуть уникнути її величезної сили тяжіння. Повний назад, не міняємо позицій.
І всі турботи змито в каналізацію.
Мотори стримають наш рух, але недостатньо. Сигнал відчаю! Кличте на поміч!
Зачекайте, а де ж наш господар?
Квентесон утік. Кормовий відсік. Кормовий відсік там ззаду, там рятувальні апарати.
Не дуже мені це все подобається.
Електронна буря, напевно, пошкодила всі апарати.
Неймовірно, ще й 8 розбилось.
Ще один апарат, це останній. Не наближатися, в цьому рятувальному апараті є місце тільки для однієї особи, і цією особою буду я.
Ти так просто не втечеш.
Стій, охороно!
Квентесон-охоронець не може перепрограмуватись, він дасть Квентесону науковцю втекти.
Я зарядив цей рятувальний апарат. Через декілька секунд він автоматично запуститься.
Марісо, давай туди, ти поїдеш додому.
Всі залишаються на своїх місцях. Я сяду в цей рятувальний апарат і вб'ю будь-кого, хто стане мені на заваді.
Люди знімають кіно, Маріса не спить всю ніч. Ви чудово знаєте, що я можу сама про себе подбати. Але все-таки дякую. Ультрамагнусе!
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Ультрамагнуса вже немає. І ви за це заплатите. Давайте далі, спортивні фанати, Ультрамагнус повернеться після ідентифікації. Дивись. Він правий. Ультрамагнус все ще там. Звичайно, я не так собі уявляв свою останню виставу. А циклоне, ти мене врятував? Нащо?
Воїни, такі як ти та я, повинні зустріти свій кінець у бою. Дурні, рятувальний апарат було запущено, але на його борту нікого не було. Нас усіх проковтне ота чорна діра.
Ми взагалі б не потрапили у цю неприємну ситуацію.
Якби ти не захопив нас.
Циклоне, я можу сам закінчити свої власні думки. Тут мені твоя допомога не потрібна.
А може, для початку думки, власне, були не твої, Ультрамагнусе?
Наш господар збирається намилитись. Можливо, варто наслідувати його приклад. А що? Може мені спитати?
Радіоповідомлення, радіопошта.
Звідки передають?
Звідкись позаду нас, на тій же частоті, як наш сигнал тривоги.
Але хто це посилає?
Охороно, включіть екран заднього виду. Дивіться, ось чому передають на тій же частоті, що й ми. Мої брати Квінтесони ідуть мені на допомогу. Помиляєтесь, так далеко залітають тільки обманоїди.
Згідно із моїм візуальним враженням, воно більше нагадує крейсер кіберів, ніж шкаралущу обманоїдів. Шкаралущу, Реггар, дзвони додому, оператор поруч із тобою. Забудьте, нікого він рятувати не буде. Це покинутий старий корабель без екіпажу. Звідки ж тоді передача, що ми її отримуємо?
Напевно, це автоматичний сигнал, що повторює сигнал тривоги.
Справді, як наш сигнал тривоги.
Точно такий, як у нас, ніхто його не чув. Переключився з екрану заднього на екран переднього виду. Без рушіїв, щоб опиратися силі тяжіння чорної діри, цей старий корабель дістанеться до чорної діри швидше за нас. А через який час ми повторимо його долю? Поки функціонують наші рушії, у нас достатньо енергії, щоб підтримувати нашу позицію над чорною дірою протягом певного часу.
Ну добре, але скільки ж це певний час? Гадаю, ось і відповідь на це запитання.
Мабуть, нам доведеться бути свідками власної загибелі.
Ми все ще існуємо? Але що сталося з нами?
Мої внутрішні датчики не фіксують порушень функцій кольоросприймачів. Ця зміна, напевно, спричинена якимось зовнішніми факторами.
Кольор контролю хана. Не чіпайте цього диска.
Це неймовірно, просто диво. Ми в негативному всесвіті. Ще одна моя наукова теорія виявилася правильною.
Саме через це все здається таким рідним. Як цікаво.
Ні.
А тепер давай послухаємо твою теорію, як нам звідси вибратись назад у свій всесвіт.
Якщо ми зможемо розвинути швидкість для того, щоб увійти в чорну діру під правильною траєкторією, ми матимемо добру можливість пройти крізь неї без пошкоджень та бути викинутими з чорної діри. Ці двоє причина наших страждань.
Але вони допомагають нам вирішувати наші проблеми.
Рушії пошкоджено перевантаженням, але якщо скористатися деякими частинами ваших механізмів і трохи попрацювати, вони будуть цілком дієздатні.
Тоді почнімо.
Але ви розумієте, якщо корабель увійде в чорну діру під неправильною траєкторією, нас просто розчавить або розірве на шматки.
Спробуємо.
Нам нема що втрачати.
Окрім того, якщо ми це вже один раз зробили, то... Повертайся, Джек, і спробуй знову.
Повний вперед і раптово вбік. Давай!
Ми там, де почали? Не зовсім. Дивись.
Комітет з прийому сформовано. Отже, вони все ж таки отримали наш сигнал тривоги.
Відкриваю канал передач. Так, небесна рись, скинь швидкість і розвернись. Ультрамагнусе, де ти? За тобою. Що значить, по-твоєму, розвернись? Ну добре, добре, пакуй свої манатки, я скоро буду. Не намагайся нас зупинити.
Нема сенсу в цьому, здається, це непорозуміння. І там, і тут.
Тоді ми підемо різними шляхами, але якщо ми зустрінемось наступного разу, зустрінемось як вороги.
Так, як солдати протилежних сторін.
Не більше і не менше.
Ось він, Магнусе. Рідний дім Кібертрон. Ми пролетіли з одного всесвіту в інший, а потім назад. Але як громадяни однієї тієї ж галактики. І ми все ж таки так далеко один від одного.
The Transformers will return after these messages.
Озвучення українською мовою телекомпанії ICTV. Переклад Дмитра Луценка, редактор Аттила Могильний, звукорежисер Віталій Юрченко, читали Микола Козій та Федір Кириченко.